Всім доброго дня, з вами YouTube канал Своя Хвиля. І сьогодні таке відео трошки, <laughs> трошки, ну, не в моєму репертуарі. Справа в тому, що захотілося вишеньку з'їсти на днях. Взяв вишеньку, гризнув вишеньку і промахнувся з косточкою. І мій зуб нашербнувся. Ну, він, це протез, звісно, це не... Видно, так. Да? І воно далі тріщину почало давати. От не хочеться бути сам собі стоматолог, але справа в тому, що Сніжана позвонила до стоматолога, пояснила ситуацію. Вони кажуть, що потрібно міняти повністю коронку, але там хтось в відпуску, чи як там воно, що там? Коротше,
Тиждень лікаря не буде в Романові.
от, лікаря не буде. І мені тиждень прийдеться, і то там ціну таку славна ціна, така як пів моїх зарплати за цього одного зубчика. Ну, тимчасово мені потрібно щось рішати, тому що я от вчора їв, і воно, ця коронка ще тріщину дала. Це в інтернеті побачили таку тему, гранули, що по типу там візьмеш і приклеїш, і виготовиш собі зуба, якого захочеш. Не знаю, як воно називається, от отак от воно. Ну, думаю, хоч тимчасово, поки там стоматолог з'явиться через тиждень, хоча б щось приліпити. Ну, така ідея появилася, думаю, ну, вже попробую це діло зафільмувати, провести цей експеримент на собі, можливо, щось стояча річ якась дійсно така, що, ну, тимчасово замінить якусь пломбу, щоб не, ну, як у мене ситуація склалася, що стоматолога немає, а воно бачу, що воно відвалиться зараз повністю все і буду без передніх зубів, хватить то, що там кутніх через один. От. Опис. Ну, тут він на англійській, здається, чи я не знаю, на якій він мові. Я вже просто в інтернеті подивився, як воно там все це діло робиться. Стоїть ця штучка, ці гранули, здається, 120 гривень. Там різні ціни, є і по 200, і по 300 гривень. Я думаю, що воно все однакове, однакове з Китаю прийшло, просто вже кожен продавець собі іншу ціну набиває. В інтернеті по Ютубі подивився, як його розводити, що до чого. Тут така от пляшечка. І в ній такі от гранули. Їх ніби як розбавляєш, вони повинні бути прозорі, потім вони біліють. На сухий зуб потрібно нанести і на те місце, яке там хочеш підліпити, приліпити. Там мене добре видно, це все, голова все на місці, не буде зараз такого. <laughs>
А-а.
Вода, здається, не повинна там бути зовсім гаряча. 60 градусів, здається. Ну, я не знаю, хто як там, що там. Я от взяв, опускаю на низ. Взяв, приготував стакан, думаю, стакана їх не виловлю. Взяв якусь кришечку з баночки, думаю, налью, залью це діло, мабуть, сюди води. Залью.
Опа. Кину туди, мабуть, декілька гранул, буду ложкою їх перемішувати. Взяв от косметичку, візьму звідси пінцет. Візьму звідси пінцет, буду якось виловлювати. От. Ну, походу будемо зараз розбиратися. Не знаю, таке на рис схоже, да?
Угу.
Шу. Ну, багато, не багато, не знаю. Кину таку славненько. Ми ще зараз, може, клики мені зробимо.
Хеллоуін вже пройшов.
Ну, вже робиться прозорим. Взялося, звісно, докупи. Стоять. Тим часом, якщо мені хоч шпателя, мабуть, потрібно, візьму, відріжу. Там видно мої руки?
Так.
Я щось сумніваюсь, десь, бо будеш, як буде придеться перезнімати, то буде.
То прийдеться виломувати зуби.
Придеться зараз.
Так не сміши мене, бо в мене трясуться руки.
Зроблю таку шпательочка, чимось треба мазнути. На сухий зуб, тобто я зараз повинен відкрити рот.
Угу.
От. І такого вже. Що висох, кажу? Що ти мені в рот сунеш того телефон? Ні, суне мені прямо в глотку його. Я не...
А може простіше просто протерти якоюсь чистенькою.
О, да, я взяв такий.
Ось. Протерти його.
Не. Слухай, я зеркало не взяв. Жми на паузу.
Я теж буду знімати.
Включив. А, ну. Кажуть, процес відсихання, нехай відсихає моя гранула, ну, ще не гранула, ще я не ліпив. Нехай відсихає, ми зараз попробуємо ще діло, так як там книжка пише. Самі ці гранули виловити і сформувати таку пломбочку. Ох, яка мені потрібно шматочок. Блін, це дофіга. Що ліпимо? Ага.
Ой, яка ковбаса.
Ай. Херня якась.
Мені здається, що стоматолог потім не зможе зняти і прийдеться виривати всі зуби. Ой.
Я не знаю.
Рівно 5 хвилин. 5 хвилин потрібно, щоб воно сохло. І воно буде зараз біліти. Тобто воно з прозорого буде ставати білим. Біліє? Що ти чесно кажу, біліє?
Не знаю, щоб побачив, щоб
Мені здається, рот треба тримати відкритим, щоб туди волога не попала.
Я чесно тримаю.
Ти ще була.
ти якби ще зафіксувати чимось ротика тако.
Можете зразу і клика переклеїти, у мене там клика одного нема.
Може, не треба, може, хай одне, потім стоматологу буде легше.
Давай не ризикувати.
Ой, не треба так ризикувати. Рот не закриється, Рома.
Де там?
Не, може, я б не ризикувала так.
О, ні, там ще кров пішла, ні. Зараз YouTube забанить.
О,
Не будемо ліпити.
буде.
Ні.
Дуже хотілося б, щоб це відео побачив наш стоматолог Борис. Він в робочій поїздці.
Ага.
Давно помовчав, якось щось там додатково нічого.
Так. Він навчається, щоб потім приїжджати і рятувати от таких спеціалістів.
Да, а тут.
Ану, ану.
Воно ще м'яке зовсім.
Ну то ж ти не чекай його.
Там щось сказали, що стакан холодної води випити, воно типа зразу схватиться. Виключено на фазу, чи принеси води в стакан, ні?
Альона, можеш принести води, будь ласка?
Добре.
Давай.
Холодно треба.
Треба холодна вода.
Мінералку брати?
Давай мінералку. Це тріщина дуже помітна. Ззаді трохи наліпив багато. Дискомфорт трохи.
Ну, це ще сточувати прийдеться.
Але тут немає холодного.
Вона в дверці стоїть.
А, все, ладно.
А дівчата, дівчата, не знають, що в холодильнику робиться.
Угу.
Ну, це по суті тако, знаєш, якщо десь. Що ти постійно мій рот показуєш?
Ну, є на що.
Береш, ну то на що ти мені прямо в його в рот засовуєш?
Ні, ну то бо є на що подивитися.
То на мені несе воду чи ні? Чи воно там п'є її?
Спочатку сама попила, потім принесла комусь, правильно?
На.
Так.
Так.
Пробуємо холодною водою зажу.
Історичний момент.
Боже.
Зараз ми будемо бачити голлівудську посмішку Романа Юрійовича.
Як, нормально?
Ну,
Вже не такий щербатий зуб.
може, начебто й не щербатий.
Ну тако. Ну, більш-менш.
Хе-хе-хе.
Можна зблизити чи не показувати?
Гарно? Тобто це тема робоча, так? Да?
Ну, ми побачимо, як ним користуватися ще буде.
Ну, я думав, воно буде твердо, воно трошки таке гумове.
Може, воно ще затвердіє. Не чіпай. Не чіпай.
Ну, яблуко їсти не будеш.
А ну давай попробуємо щось з'їсти.
Ну, хай засохне добре.
Та все, воно там 5 хвилин, здається, схвачується, да.
То 5 хвилин ще не пройшло.
Може.
Давай ми пождемо ще 5 хвилин, а потім.
Не треба цю... Оце не треба було.
Що, не гарно?
Ужас.
Чого?
Страшне же ужас, летящий на крилях ночі. Не надо.
А там відпалає. Ладно, це з тим не буду. Мені головне цього переднього зробити. Ні, нічого так. Так, стану на паузу, візьму щось зараз погризти.
Краш-тест. Пошли.
Так.
Отже, така от вафелька. Пробуємо. Двійна грушка на передній. Гру передніми.
Я кролик Ваню бабки.
Так. Бо це морквину якусь, але зараз що ми зовсім протест.
Видно, може, не треба. Там в рекламі я бачила це. Плоскогубці кусали.
Печенька. Там лице моє видно, чи там чи тільки одні зуби знімаєш, да?
Все видно.
Видно лице.
Да, бо я думав, що бо ти так близько береш.
Ні, там якраз нормально. Ну, ракурс трохи смішний видно.
Знаєш, воно ще й воно ще й, ну, ще й тримається. Тобто, в принципі, якщо ви зібралися на якусь ділову зустріч, І у вас перед цим десь случилася якась там неприємна ситуація, що там втратили зуба. У мене таке було колись.
Впали з велика, може.
Да, з велосипеда їхав, мені на зустріч по стрижці. Їхав теж велосипедист, це діло було ночі, ми лицем в лице. На шаленій швидкості я з горки їхав. І в мене передні зуби, через що в мене не протезовані. Їх в мене знесло. От, і коли в таку ситуацію потрапляєш, то і на завтра на ранок, наприклад, потрібно десь іти, то можна, в принципі, приклеїти, я дивлюсь, що воно тримається. І там пофіг, що в тебе там будуть гемби роздуті. <laughs> І все, що ти вляпався. В принципі, воно тримається.
Мам, знімай так, щоб було видно дзеркало, то ж ну, ніхто не пойме, чи він кривиться.
Та все понятно тут.
Ну, воно таке, як поліетилен якийсь.
Ой, це блогер, що обично чого людей було.
Кажу, в принципі, може бути те все остальне, що там вже їх, як там, день-два. Пишіть в коментарях, там, пишіть там, Ромка, як там тримається, не тримається. Я залюбки вам відповім.
Пишіть в коментарях, скільки коштують послуги стоматолога Романа Юрійовича.
Ні, скільки послуги, скільки днів воно протримається, щоб я це...
Ну а що? 5 секунд, подивіться, приклеїв, наївся, все нормально.
Ну а що?
Щасливий.
Десь комусь на конференцію, нараду.
І дивіться, ще скільки ще залишається їх. Тут залишається. Це не то, що реклама, мені за це гроші не платять. Їх тут ще залишається, що тут ще можна всю челюсть зліпити, поналіплювати.
Тобто романівці, це для вас.
А при чому романівці?
Якщо комусь потрібні послуги стоматолога, то <laughs> будь ласка.
Матеріал ще є.
Скільки воно коштувало, Ром?
Роман готовий.
Це десь 120 гривень. Це я знайшов саме дешевше, бо скрізь там просять 290, щось такі ціни, ну, це бариги, одним словом. А я знайшов людей, є такі люди совісні, які купляють на Аліекспресі десь по 25 гривень. Справді, десь там я бачив відео, то вони там кажуть, по 25 гривень брали. І отакі жидкі гвозді. І посмішка сяє. По суті, воно може бути. Так що пробуйте, пишіть ваші враження, пишіть коментарі. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!
Будемо надіятись, що через місяць ця посмішка так само буде сяяти.
Ні, ну враховуючи цінову категорію, що?
О! Отко.
Що 190 гривень, що
Дуже гарненько.
Сфоткала?
скільки там за протез?
Чудово.
120 гривень. А так 3000 зуб стоїть.
О, це стільки зубів можна наробити.
А це дивися раз собі і приліпив і собі пішов.
Що ж можна з цієї штучки робити?